Книга, яку не можна придбати, але можна прочитати. Вона буде доступна усім бажаючим в бібліотеках міста, громад та Європи з середини серпня. Унікальну збірку спогадів мирних мешканців, які пережили окупацію Чернігівської області і на власні очі бачили злочини окупантів, видала громадська організація «Північна культурна столиця» спільно з управлінням культури Чернігівської міської ради та за підтримки донорської програми «Партнерство за сильну Україну».
Цей проєкт розпочав своє життя в травні двадцять другого року. Ми витратили два роки на те, щоб результат цього проєкту, а результат такий, що ми об'їхали двадцять шість сил, сіл. Це ми, це представники управління культури, науковці з Києва, велика команда, яка має великий досвід роботи в етнографічному полі, і вони вже почали працювати відповідно на ту тему, яка відповідала двадцять другому року.
двадцять чотири історії, які містить книга, відібрали з історій двохсот вісімнадцяти респондентів з двадцяти шести сіл Чернігівської області. Задля безпеки оповідачів їхні імена та прізвища скорочені до ініціалів. Особливістю книжки є самі історії спікерів, як вони організовували побут, як протистояли окупантам. Збірка цікава й самим написанням, точно збережена говірка сіл нашої області. Так, спікерка О Б розповідає про вигнання росіян з їхнього села. Оце вони бігом-бігом, оце з своїми яйцями, це із тими, і побігли із відром. У відрі стояли яйця. Вон забіг туди, бігли, в общем, взяли ці яйця і побігли. Потім приходить до мене цей О із Центру соціальної адаптації, прибігає і каже, вони уїхали. Книга вийде також англійською мовою та поїде в країни Європи для подальшого її розповсюдження світом.
Це є елемент уже підготовки для реальних наукових майбутніх праць, тому що історія твориться сьогодні. І це перша такий, якби, теза, перша теза. І друге, те, що Європа сьогодні дізнається через англійськомовну книгу, дізнається правду про те, що насправді відбувалося на Чернігівщині в двадцять другому році. І плюс ми говоримо про Чернігів більш голосно на європейському рівні.
Біля кожної історії розташований ку ар-код, навівши на який камеру телефону, ви прослухаєте справжній голос оповідача одної з двадцяти чотирьох історій цієї книги.
А тут появился там один есть такой, я его, блин, это самое, пират Карибского моря называю, одноглазый. Да. Так реально одноглазый. Хотелось фломастером так ему подрисовать, ну что хоть на человека похож. Да.
В кінці книжки зібрані слова, котрі можна назвати воєнною лексикою лютого-березня двадцять другого, як називали окупантів або як називали вибухи та перекручували воєнну термінологію. У наших бібліотеках книга буде доступною після її презентації у серпні.